Ну що ж, друзі, починаємо виживати на одній лінії в Minecraft українською. І першим чином, що нас зустрічає у цьому світі, це прекрасне сонечко. І я вам гарантую, що у мене точно шизофренія. Ну окей, давайте до суті. У нас тут є скриня, і в цій скрині у нас є залізне кайло, а кам'яне кайло і кам'яна сокира. І також їжа, картопля, саджанці дуба, і типу я маю ростити дерево. Навіщо, якщо в мене є тут дерево, друзі? Також я хочу сказати, що я граю на новому джойстику в Minecraft, і він мені, тому не осуджуйте мене, бо я буду дуже з ним погано грати, бо я ледве, як бачите, я ледве не можу знайти кнопку, де добувати дерево. Все, друзі, вітайте мене. Я знайшов кнопку, де треба рубати дерево. <laughs> Я нарешті її знайшов, і я надіюся, я її не забуду, де вона стоїть. Але, скоріш за все, в цьому відео буде дуже багато разів, де я буду говорити про це нове управління в Minecraft. А тепер по стандарту, як завжди робимо, це перекрафчуємо дерево в доски. І з доски давайте зробимо верстак і палки. Ой, блін, а навіщо нам палки, якщо у нас є інструменти? Окей. Давайте і це дерево зробимо, бо у нас,
В принципі, вибору немає, у нас одна лінія в світі, тому ми мусимо це робити.
Там вдалечині я бачу якусь прекрасну структуру, скоріше все, це якийсь данж, якому я зараз маю побувати і, надіюся, не померти. Мені цікаво, як мені треба нажимати на кнопку, щоб вилізти звідси. Вот. Це сонце дуже страшне, друзі, воно вже перевернуло своє лице. Це дуже страшно, кріпово, чесне слово. А, так, і це данж зомбі. Так, а чому вони на мене Дивіться, зомбі на мене навіть не реагують. Ой, а цей реагує. А чекайте, а як тут биться? А як тут биться? А, все, я... Чекай, а як биться? Чекай, я не розумію. Ой. Я нечайно помер. Та як тут поставити блоки? Я не можу поставити блоки. І як тут взагалі битися? Чекайте. О, якось так, так, якось так. Так, молодець, Фенікс. Ой, Шторм. Молодець. Маленький зомбі, чекай. What the hell? Зомбі на курці, рідкісне видовище, як бачите. Так, а тепер мені якось треба поняти, як мені зламати спавнер і на яку кнопку мені нажимати. Все, друзі, я зламав спавнер, і ці зомбі не нападають, бо тут бар'єр. І вони, ну, просто дивляться на мене, але напасти не годні. І в нас тут є якась скриня, і це я навіть не знаю, чи це винагорода, чи що. А тепер мені треба знову зрозуміти, як нажати на цю скриню. І <laughs> я не можу на неї нажати. Ви не чуєте, як я... О, все. Ви просто не чуєте, як я нажимаю по екрані, шукаючи кнопку, як то нажати. Незеритові ботиночки? Нічого собі.
Солідно. <laughs> Алмази, це солідно, а тепер мені треба рухатися далі. Ну, слава Богу, нам попався якийсь будинок, бо я думав, що я просто так пройду крізь село. Але ні, наприклад, у нас є ліжко і також, це як називається, давайте зламаємо, бо у мене не буду я шукати, де та кнопка нажимання, я ліпше зламаю все, а тепер мені треба зламати камінь і також павутину, яка ламається 100 років. Це мені доведеться... Так, в мене є верстак. У мене є верстак, а як його поставити? О, все, якось поставив. І мені зараз потрібно зробити меч, але інтересно зробити алмазний меч чи якийсь простий. Я зробив дерев'яний меч. Я думаю, що мені хватить дерев'яного меча. Ну це просто зламати цю павутину. Я зламав павутину, вау. Я поняв, як ламати. Я так думаю. Так, а тепер можна йти, але ні, давайте зараз заберемо верстак, бо він нам знадобиться. Але куди нажимати? О, що зламається? О, все так. Зламав його, і тепер можна йти далі. Так, я знову куди зайшов, якась хижина, і тут жителі. Можливо, тут будуть якісь скрині. Ні, забудьте про ніякі скрині, якісь жителі з якимись професіями живуть в якійсь коморці. Не зрозуміти, як вампіри живуть, чесно слово. Як мені на двері нажати? Ого, я тут уже і жабів зустрів. Нічого собі, тепер знову йдемо вперед. О, я там щось бачу. Вау! Круто. Я ще на версіях, ну, 1.20 не бачу таких, ну, чудесних структур в Minecraft. У мене нема слів, просто страшно сказати. Я не міг залізти просто блоками, тому я копав. <laughs> Я копав камінь в землю, бо я ніяк. І тут знову якийсь данж. І чий це данж, скажіть мені, будь ласочка. Давайте зразу закриємо блоки. І я не можу закрити блоки, ну тоді давайте зламаємо, якщо я зможу, звісно ж, зламати. Без коментарів. Добре, спавнер я замовив, а тепер дивимося, яка в нас є винагорода за це, що я настраждався. <laughs> Тому давайте подивимося, що в цій скрині. Я би подивився, але я не можу. О, подивився. Oh my God! Вау! Алмазний шолом, алмазна колона, ніжний дотик, книжка на гостроту 5, що? І кісточки з хлібом. Це занадто солідно, я би так сказав. Тепер так розумію, мені просто треба йти прямо, я там, як бачите, бачу якісь сходи странні, і мені туди точно потрібно піти. <laughs> Точно. Сонце, як завжди, у своєму репертуарі, але давайте на нього звертати увагу не будемо. Давайте заходимо сюди, і що це за спавнер? А це спавнер Скелетів цих, як це скелети називаються, які ну ви поняли, зимогори чи як їх, ну коротше, якось так, типу, якось їх називати, як нажати на скриню дотепер. Я жаліюся на цей джойстик, давайте зламаємо цю скриню просто і все. <gasps> Алмазний меч який зачарований. Так, він дуже гарний, він дуже красивий, він дуже красивий. <gasps> Мародерство 3, нічого собі жорстко. Тепер йдемо далі шукати нові пригоди і нові структури з якимось дуже класними речами. Знаєте, недовго довелося бігати, як я вже напереді себе бачу щось інтересне. Ну так, друзі, на цю скриню я нажимати не буду, бо це буде вже в другій частині. Дякую за ваш перегляд. Дякую, що ви поставили свою подобайку і підписалися. Рухаємося до 1000 підписників. Дякую за все. Всім бувайте, не хворайте.